Привіт, громадське. Зараз перед нами Мар'яна Савка, головний редактор видавництва «Старого Лева», яке буквально недавно виступило з таким досить, досить цікавою ініціативою, власне, про яку ми зараз і розпитаємо пані Мар'яну.
Всі говорять, що це ініціатива, насправді це просто звичайний емоційний людський порив. Я дуже рада, що це знімає Громадське, тому що це телебачення, яке я найчастіше, напевно, дивлюся і найбільше йому довіряю. І тому я дуже довіряю колу той аудиторії, котра гуртується довкола Громадського. Я дуже сподіваюся, що кількість тих людей, які насправді почули мене і почули реально те, що я сказала, значно більше, ніж кількість тих людей, котрі виривають з контексту якусь фразу і сприймають так, як їм це хочеться. Я хочу відразу сказати, я як людина, котра багато років працює з українською книгою і реальними вчинками українізує нашу країну, ну не можу виступати за закон про двомовність Колісніченка-Ківалова, тому що я вважаю, що цей закон був ляпасом для українського народу. І я не виступаю проти скасування цього закону, його справді треба було скасовувати. Але в ситуації, коли градус суспільства дуже високий, коли дуже багато трагічних подій, коли люди, особливо ті люди, котрі на сході і на півдні країни, дуже зворохоблені, вони не знають всієї інформації, не знають, кому вірити. Вони були реально затероризовані кремлівською ідеологією. Але дуже багато серед російськомовних громадян України є справжніми патріотами, і вони стояли на майданах всієї країни. І я не хочу, щоб ці люди, в першу чергу ці люди, хоча б натяком подумали, що хтось на щось посягає, на щось їхнє особисте, приватне. Тому що зараз, коли немає ще люстрації, коли убивці й кати на свободі, коли не прийняті, як на мене, дуже важливі закони в суспільстві, приймати закон про скасування цього закону досить невиважений крок. Я не говорю про те, що його не треба приймати, я говорю про час, коли він приймався. І не зовсім правильно це подано, скажімо так. Те, що ми хочемо видати книжку російською мовою одної із Активісток Одеського Майдану, це просто жест. Ми не стаємо російськомовним видавництвом. Ми в жодному разі не збираємося друкувати далі російськомовні книги, тому що я вважаю, що українська мова в Україні так само належним чином не поцінована і не розвинута. Ми, як видавці, переживаємо величезні проблеми з тим, що український книжковий ринок монополізований російським капіталом, і ми не можемо пробитися на цей ринок. І тоді, і там, де правлять гроші і неправда, люди насправді залишаються абсолютно поза межею. Вони навіть не розуміють, що відбувається. За ту добу, коли ми кинули в ефір цю інформацію, і вона так збурила народ, ми отримали масу відгуків від людей, переважно зі Сходу і Півдня України. І серед них було багато таких, котрі сказали, що вони йдуть шукати українські книжки в книгарні. А ще були книготорговці, які сказали, ми ніколи не торгували вашими українськими книжками, може, давайте спробуємо. Оце якраз, мені здається, і є той момент, коли ми можемо віднайти ці шляхи порозуміння. Тому що дуже серйозна ситуація, вона дуже близька до такого, ці сепаратистські настрої, вони дуже різкі в суспільстві. І я справді цього боюся. Тим паче, ви знаєте, що воріженьки нас особливо не шанують і тільки чекають, щоб ми оступилися і почали між собою війну.
Зрозуміло, можна ще декілька слів про саму книжку? Про те, про що, можливо, вона
Зрозумійте мене правильно, не справа в книзі.
сюжет.
Я навіть не хочу, знаєте, щоб це сприймалося як реклама якоїсь конкретної книги, тому в якийсь момент я просто перестала називати автора і про що ця книга. Скажу, що вона звичайна проста книга про життєві історії людей. Це могла бути інша книга. Просто та книга, яка не суперечить нам якимось нашим людським цінностям. Але я дуже хочу, щоб ми зараз отут, і, будь ласка, закликаю так само громадське приєднатися до цієї ініціативи. Я думаю, що таку ініціативу потрібно підтримувати. Давайте говорити про книги тих національностей, які в Україні є, які взагалі ніяким чином не підтримані, не поціновані. В першу чергу я говорю про кримських татар, яких практично немає свого книговидання і літератури, які не перекладаються, які абсолютно забуті в своєму кримському гетто. А ми, українці, такий великий народ. Хто, як не ми, може допомогти цій справі.
Зрозуміло, добре, дякую. Нагадаю, що з вами була Мар'яна Савка, головний редактор видавництва «Старого Лева».